Вже понад 30 років цей фільм залишається символом новорічних свят по всьому світу. Сімейна комедія про хлопчика Кевіна, який залишився сам на Різдво. Його кумедна історія не перестає вражати не одне покоління глядачів. Звичайно, це «Сам удома». Всі ми знаємо його сюжет майже на пам'ять, але навіть не здогадуємося, що відбувалося під час зйомок та які цікаві факти від нас приховували продюсери. Якось, збираючись у відпустку разом із сім'єю до Франції, Х'юз подумав про те, що ж станеться, якщо у поспіху всі родичі забудуть удома одного з дітей. Однак Джон Х'юз був не надто задоволений сценарієм. Йому вже не хотілося доводити текст до ідеального стану та самому його екранізувати. Тому Х'юз зробив пропозицію Крісу Коламбусу, від якої той не зміг відмовитися. Х'юз бачив картину «Один удома» як класичну комедію, де герої постійно потрапляють у халепу, б'ються та падають. А ось Кріс Коламбус одразу запропонував зробити сценарій сентиментальнішим. У результаті з'явилась лінія з дідусем-сусідом, який наприкінці фільму також об'єднується зі своєю родиною. Цей персонаж добре вписався у фільм, зробивши його більш душевнішим. Зірка фільму «Сам удома» Маколей Калкін обожнював зйомки у Чикаго та Нью-Йорку. Він почував себе дуже комфортно перед величезною знімальною командою та іноді навіть щось вигадував, щоб здивувати присутніх. Наприклад, багатьом глядачам запам'яталася сцена, коли Кевін використовує лосьйон свого батька, а потім кричить через неприємні відчуття. Насправді, маленький актор зімпровізував, залишивши долоні на обличчі. Режисерові сподобалась така імпровізація. Зрештою, саме цей кадр став постером до фільму. У Маколея Калкіна склалися дуже зворушливі дружні стосунки з Кетрін Охарою, яка грала роль його матері. У 2014 році в одному з інтерв'ю вона зізналася, Калкін і досі називає її мамою. Після фільму «Сам удома» Маколей Калкін став найзірковішою дитиною Голлівуду, хоча його доля та кар'єра в наступні роки склалася непросто. Вже будучи дорослим, він не зіграв жодної великої ролі в кіно. Сьогодні він вже батько двох дітей, і лише у грудні 2023 року нарешті отримав зірку зі своїм ім'ям на Алеї Слави. Для нього це була довгоочікувана подія. Звісно, його кіномама Кетрін Охара не могла не підтримати його в цей важливий день.
На хвилі успіху «Сам удома» вирішили перетворити на франшизу. «Сам удома 2. Загублений у Нью-Йорку», який також належить дуету Х'юз Коламбус, повністю відповідає духу та стилістиці першої картини і завоював не меншу любов шанувальників, ніж перша частина. А от наступні фільми від інших режисерів та акторів особливого захоплення вже не викликали. Коламбус зізнався, що насправді ніхто не очікував такої популярності. Продюсери розраховували, що при бюджеті 18 мільйонів зможуть заробити хоча б 40 мільйонів доларів. Але все склалося набагато краще. Сумарно у світовому прокаті картина заробила майже півмільярда доларів і увійшла до книги рекордів Гіннеса як найкасовіша комедія усіх часів.